У Калуші відбулася довгоочікувана для шанувальників спорту подія. Баскетбольний клуб «Калуш», який зараз виступає у чемпіонаті першої ліги вітчизняного баскетболу, врешті зіграв свій перший домашній матч в оновленому залі ДЮСШ «Сокіл». Перед стартом другого кола чемпіонату України калуські баскетболісти вирішили влаштувати свято для своїх уболівальників, запросивши на товариську зустріч зірковий клуб «Львівська політехніка», який виступає у вищій лізі. Тренери обох команд зізналися, що цей матч є чудовою нагодою не лише зустрітися з давніми друзями, але й відновити сили перед початком другого кола чемпіонату.
Це буде і тренування свого роду, якраз, бо хлопці досить довго не грали. Остання гра у нас була п'ятнадцятого, ні, двадцять п'ятого грудня. Тому була дуже велика перерва. І зустріч з друзями. В основному у нас приїхали студенти. Це команда студентська, бо в вищій лізі у нас грають хлопці не всі студенти, а тут ми приїхали чисто студентським складом. Я знаю Олега, що це людина, яка все життя присвятила баскетболу. І він любить баскетбол, і я думаю, що він робить все максимально можливе, щоб і в Калуші була хороша е- баскетбольна команда. Чи зараз то зробити набагато важче, бо дуже важко взагалі зараз зі спортом в країні. Е- частково ми всі знаємо чому. І тому я надіюсь, що Олег прикладе максимально зусиль. Я думаю, місто йому буде допомагати, щоб тут створити хорошу команду.
Ця у нас знакова така команда, тому що я починаю якби про свою професійну кар'єру в Львівській політехніці, як уроженець Калуша, я починав в Львівській політехніці, і ми стали, я був першим капітаном Львівської політехніки, і ми пройшли від другої ліги шлях до суперліги. Якби для мене ця команда рідна, там якби Славік Зубрицький мій кум, який тренує цю команду. І тому е, ясно, що перше було запросити їх, тому що Славік Зубрицький приїжджав п'ятнадцять років назад, коли ми починали перший раз цю команду. Я думаю, що хлопці завжди наші настроєні на перемогу, тим більше вони повернулися додому. Я розумію їхнє хвилювання, тому що ви знаєте, що півроку ми грали в першій лізі тільки на виїзді. І я думаю, що вони як заскучилися за своїми вболівальниками, за змаганнями вдома. Тому вони будуть, я думаю, що у них настрій бойовий.
Святкової атмосфери перед матчем додали виступи ансамблю мажореток та групи підтримки з ансамблю «Мережево» під керівництвом Ольги Квицько. Як і передбачалося, поєдинок із Львівською політехнікою насправді виявився динамічним і видовищним. Перший результативний кидок у матчі здійснив капітан калуської команди Андрій Співак.
Проте гості дуже швидко відігралися і вийшли вперед. Калушани практично до половини першої чверті вели обережну гру, вивчаючи суперника, а вже до закінчення чверті зуміли скоротити рахунок з різницею в одне очко і пішли на перерву із результатом двадцять двадцять один. У другій чверті підопічні Олега Пелеха подарували вболівальникам справжній шквал позитивних емоцій. Наші баскетболісти показали злагоджену командну гру і закінчили першу половину зустрічі з переможним рахунком сорок три сорок. Під час великої перерви відбулося нагородження гравців баскетбольного клубу «Калуш Вінісін», які п'ятнадцять років тому стали бронзовими призерами чемпіонату України серед команд першої ліги. Після перерви калушани помітно ослабили свої позиції. Можливо, далася взнаки відсутність нормального тренувального процесу через ремонт ігрового залу, а можливо, рівень команди суперника все-таки вищий. Але фінальний свисток арбітра засвідчив поразку нашого клубу з рахунком шістдесят вісім вісімдесят один. Все ж свято відбулося, і вболівальники покидали трибуни з хорошим настроєм. За словами Олега Пелеха, команда зробила певні висновки після товариської зустрічі і приступає до серйозних тренувань, адже уже одинадцятого-дванадцятого лютого відбудеться перший матч другого кола чемпіонату. Гостями калушан буде лідер турнірної таблиці команда «Вамбут» з Івано-Франківська.